На сьогоднішній день в Україні проживає близько 3 мільйонів людей, фізичні можливості яких обмежені. В Коростені майже 7 тисяч людей з інвалідністю, і це не враховуючи маломобільні групи населення, такі як пенсіонери. В місті постійно приділяється велика увага щодо створення сприятливих умов для забезпечення життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями. Навіть було створено міський комітет для забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста.
На сьогоднішній день в місті повністю доступними є заклади соціального захисту, це управління праці наше, це територіальний центр, це геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці, це центр реабілітації «Джерело надії» для дітей-інвалідів. Також у нас є доступними наша міська лікарня, частина аптек і великі супермаркети у нас є, такі як Сільпо і АТБ з'явилися, де також немає проблем з доступністю навіть людям, які пересуваються на колясках. Доступним у нас є наш залізничний вокзал. Всередині облаштована спеціальна каса для інвалідів, облаштована переговорним пристроєм касир-пасажир. На вокзалі також облаштована спеціальна кабінка в туалеті для інвалідів, які потребують, і чергує обов'язкова група по наданню допомоги інвалідам по посадці та висадці з вагонів.
Інвалідам в'їзд заборонений. Так можна назвати більшість пандусів або їх відсутність в нашому місті. Андрій Єфимович погоджується, в Коростені бракує речей, які б могли полегшити життя людей з обмеженими фізичними можливостями або пенсіонерам.
На сьогодні в нашому місті більшість об'єктів архітектурно-будівельних не є доступними через елементарну відсутність цих пандусів або через їх невідповідність державним будівельним нормам, що робить їх непридатними для використання інвалідами. І відсутність також, наприклад, нормальних зупинок транспорту для перевезення інвалідів. Хоча у нас є, як ви знаєте, соціальне таксі, але, звичайно, цього недостатньо, бо крім інвалідів у нас є ще й люди похилого віку, яким буває просто важко навіть піднятися на кілька цих сходинок по автобусі. Також серед основних проблем це є доступ до банків і банкоматів, які, на жаль, у нас на місці жоден банк на сьогоднішній день не можна сказати, є доступний, що він є доступним для інвалідів.
Повноцінно жити, користуватися благами цивілізації, отримувати послуги, а відтак мати доступність до соціальної та громадської інфраструктури міста – ось чого хочуть не лише люди з інвалідністю. Частково вирішити проблему відсутності пандусів або їх невідповідність будівельним нормам можна, встановивши кнопку виклику спеціаліста.
Я хотів би звернутися і до наших керівників підприємств, установ, організацій. Встановлення такої кнопки можна значно полегшити життя людям, тому що, от, наприклад, ця безпровідна кнопка, витрати на її встановлення не перевищили 150 гривень. Тобто я не думаю, що така велика сума, результат буде, тобто значне покращення Хоча б життя наших людей, які потребують допомоги.
На жаль, сьогодні міський комітет доступності може лише рекомендувати при будівництві та реконструкції вулично-шляхових та пішохідних мереж понизити бордюри, переробити пандуси або встановити кнопки виклику персоналу основних медичних та комунальних об'єктів міста. А чи буде це зроблено, залежить від сумлінності кожного з нас.